Друзі, вітаю вас на Черкащині, на демополі компанії «Сингента» в господарстві «Олімп». Сьогодні шістнадцяте травня, і ми разом з Миколою Степаненко, Микола, вітаю, розкажемо вам про дане демополе, про культури, які на ньому знаходяться. На даний момент розкажемо про пшеницю і озимий ячмінь. Микола, пішли прогуляємось по полю?
Так, ходімо. Доброго дня! Раді вітати вас на Черкащині. Сьогодні шістнадцяте травня. Приїхали проінспектувати посів перед внесенням фунгіцида в фазу Т два флаговий листок. Як бачимо, на даному посіві у нас знаходиться в доброму стані. Т один на даному посіві було використано фунгіцид Амістар Екстра в нормі нуль шістдесят п'ять літра на гектар з додаванням гербіциду Дербі сімдесят грам на гектар. І також до бакової суміші додали інсектицид Енжіо в нормі нуль вісімнадцять літра на гектар. Давайте подивимося, в якій фазі знаходиться в нас на даний момент пшениця, в якому вона в фітосанітарному стані. Підходьте ближче. Як бачимо, у нас на посіві спостерігається пошкодження низькими температурами, але повна відсутність будь-яких хвороб. Ні борошнистої роси, ні септоріозу, ні перонофорозу ми не спостерігаємо. Це нам свідчить про те, що наш фунгіцид Амістар Екстра, внесений в тридцять першу фазу, спрацював на відмінно. Також слід додати, що на даному посіві використовувався морфорегулятор Моддус в нормі нуль чотири літра на гектар. Як бачимо, у нас пшениця в прекрасному, чудовому стані. Чотири листа у нас зелені, від хвороб чисті абсолютно. Як бачимо, виходить прапорцевий листок на всіх рослинах у нас. Тож очікуємо, що в найближчий час ми будемо проводити другу фунгіцидну обробку, а саме за допомогою такого фунгіциду, як Елатус Ріа в нормі нуль шість літра на гектар. Цей продукт нам дає неперевершену лікувальні властивості за рахунок двох триазолів, а саме ципроконазола та пропіконазола. За рахунок ес ді ейч ай солотинола у нас буде пролонгований захист від хвороб. Коли у нас буде повний вихід флагового листа, ми використаємо таку бакову суміш на даному полі. Це фунгіцидний захист буде у нас Елатус Ріа в нормі нуль шість літра на гектар і інсектицид Карате Зеон в нормі нуль два літри на гектарі. Тож, очікуємо гарних врожаїв. Давайте перейдемо, подивимося на ячмінь.
Знаходимося ми на посіві озимого ячменя. тридцять першу фазу було використано таку бакову суміш, як Моддус Старт в нормі нуль цілих шість десятих літра на гектар, Енжіо нуль цілих вісімнадцять десятих літра на гектар, п'ятдесят грам твіста і фунгіцид Тілт Турбо в нормі одна літра на гектар. У фазу підпрапорцевого листа був внесений фунгіцид Міравіс Нео в нормі нуль цілих вісім десятих літра на гектар. Давайте подивимось, як спрацювала дана схема на даний момент. Як бачимо, повна відсутність плямистостей, немає взагалі проявів будь-яких хвороб. Ми бачимо, що дана суміш спрацювала дуже досить добре. По гербіцидному захисту ми бачимо, що у нас немає ніяких бур'янів, то поодинокий ріпак зупинений. Продукти на даному посіві, можна сказати, що спрацювали досить таки на високому рівні. Залишилося тільки очікувати комбайна в полі.